Добрий день, дівчата та хлопці. А він дійсно добрий, є світло, є опалення, є газ, все буде добре. Як і обіцяла, я власноруч зробила магнітик для тримання голочки. Купила кабошони, десь тут. Вирішила купити різні за формою і кольором. Це пластикові. Спочатку я вирішила потренуватися на недорогих матеріалах. Це магніти, я так розумію, вони називаються феритові. Що тут, бо які були в мене проблеми? Ну, по-перше, було дуже добре, що з зворотнього боку кабошонів було таке напилення. Я зраділа, що не буде просвічуватися чорний магніт. Але спочатку я почала приклеювати клейовим пістолетом магніт до кабошона. Він не приклеївся, але всередині ось тут роз'їло то напилення. І це було дуже видно. Тому я вирішила це напилення зняти, пробувала спиртом, але воно досить важко знімалося. Тоді я взяла рідину для знежирення нігтів перед тим, як робити манікюр. Так, воно добре злізло. До речі, і нігті мої теж злізли, не нігті, а гель-лак. І від моїх пальців, ну, я ж тримала, залишились відбитки. І потім я хоч і протирала, ну, мабуть, на камеру не видно, хоч я і протирала спиртом, але відбитки залишились, особливо це видно на оцьому, і трохи колір став такий тьмяний. І ось бачите, на світлому цьому кабошоні дуже видно ось той клей, який розтікся. Тобто на цьому темному не так видно, просто просвічує магніт, але виглядає нормально. А ось тут ця пляма видно. Тримає, звичайно, ну, не так добре, як оцей, бо тут, зараз я покажу, бо тут неодимовий магніт, він більш сильний, ніж той чорний феритовий.
Але я спробувала недороге купити, спробувати, чи вийде воно взагалі. Зараз я не підготувалася, зараз я поставлю на паузу і принесу, покажу клей, яким я клеїла. Може, хтось ще захоче повторити <laughs> мої рукоділки. Ось такий суперклей Мустанг, моментальний 5 секунд, ультраміцний, високоякісний, прозорий. Що він склеює? Метал, дерево, картон, гума, кераміка, пластик, скло. Ну, до речі, кабошони пластик. Про магніти нічого не сказано. І постачальник. Ой, ну це що ж ти не фокусуєшся? Ну, місто Київ. Хто виробник, я не знаю. Може, тут десь і написано, не бачу. Ось такий він. Прозорий. І, до речі, треба протирати там кінчик носа, щоб не приклеївся ковпачок. У мене на двох приклеївся, я їх відідрати вже не змогла. Тобто, як варіант, швидко схопилося, тримається. Ну, користуюсь, мені подобається. <laughs> У мене ще декілька задумів. Вже, можливо, куплю такі білі неодимові магніти. І в ролі кабошонів, ну, далі не буду розкривати всі свої секрети. Далі буду показувати, якщо буду робити, звичайно. Видно мої просування, вже скоро буде фініш на моєму процесі вино та виноград. Вже я перейшла до квітів. І тут зовсім-зовсім залишилось мало. До речі, на днях переглядала фільм з Адріано Челентано та Орнелою Муті «Приборкання норовливого». І там оцей епізод, де Челентано ногами давить, чавить виноград, і він перетворюється в вино. Я згадала про свою роботу. Я ще раз переглянула її на Ютубі окремо так цей кадр вирізано, де саме він топче виноград. Це фільм мого дитинства, і з віком, знаєте, я його сприйняла зовсім по-іншому.
Тому це комедія, а коли такі важкі часи, ми намагаємось повернутися, згадати той час, коли ми були щасливі, а щасливі ми були, звичайно ж, в дитинстві. Так, щось камера в мене движеться сама по собі. Потім перефарбувала я тканинку. Колір вже став, камера, звичайно, не передає. Ось тут були чаїнки, і так воно і пофарбувалось. Але, на мій погляд, краще, ніж було попередній раз. Камера, звичайно, не передає, зараз вона висвітлює, але більш-менш рівномірно пофарбувалося. Ну, ось тут щось не те, але, ну, пробувати треба. Вже якісь знання з'явились, досвід. На цьому шматочку я хочу вишивати совеня. Прев'ю не можу показати, бо це схема з журналу не рукодільного, жіночого. Там була схема, прев'ю там таке малесеньке, що я його не бачу, і там важко щось зрозуміти. Тому процес буде таємний, <laughs> скажімо так. Але це совеня буде сюрпризом. Так що дивіться мій відшив. Я його планую розпочати, коли фінішую з вином та виноградом. Тоді я дозволю собі розпочати старт. Замовила ниточки, яких не вистачає на мої скарби моря, там, де вишивається маяк. Тому, як прийдуть ниточки, буду сідати і вишивати маяк, бо не цікаво, як вишиваю так, ну, один рядок за одним. Змінюю кольори, мені так зручно. І тоді менше помиляюсь, менше розпорюю. Тобто відшила ось цей рядок, потім, ну, один за одним вишиваю. Так мені зручно, бо коли я намагалася одним кольором там вишити, зашити всі ділянки, десь на одну клітинку помилилась і все розпорювати, а вже великий шмат вишити. Тому я для себе вирішила, що мені ось так по ходу вишивати набагато краще. Ще хочу пов'язати В першу чергу хочу зв'язати серветку, тому знайшла у себе ось таку книгу. Не буду її вам детально все показувати. Тут спицями та гачком, але в основному речі, одяг. Ну, я думаю, що візерунок знайти, саму техніку, і можна спробувати, щоб... Ой, яка краса! І буде в мене замість фотофону. Бачу, дівчата зараз шкарпетки активно вив'язують, але шкарпетки для мене поки що це такий складний процес. Тому поки думаю розпочати навчитися вив'язувати серветку. Колись я в'язала гачком ще в дитинстві, щось виходило, щось не виходило, але потрібно сісти і розпочати. Тому не вистачає часу. На все хочеться і повишивати, і плести, і щось там зробити, і переробити. Зараз, слава Богу, стало рідше вимикати світло, а так взагалі темніє вже швидко. І щось очі дуже болять, щоб в темряві щось робити. Але ось такі справи. Я вам все розказала, що хотіла. А, ще в мене, не знаю, як у кого, а мені важкувато дається вишивка світлого кольору нитками. Вони більш плутаються, зав'язуються у вузлик і не дуже рівно лягають хрестики. Ось з темними кольорами таких проблем майже немає. Темними набагато легше вишивати. І, до речі, моя подруга Аліна, Аліна, привіт тобі, <laughs> якщо ти дивишся відео, каже, що в неї така ж сама ситуація. Цікаво, це тільки у нас двох таке зі світлого кольору нитками, чи це у багатьох? Від чого це залежить? Можливо, від фарбування, чи якось виробництва цих світлих ниток. Ну, ось, ну, білим по білому то взагалі зрозуміло, що не дуже зручно вишивати, воно просто все зливається. Я ось, до речі, <laughs> вишивку білим кольором залишила на потім, бо я ж кажу, це не зовсім зручно, але це не та проблема. Так що будемо вишивати, скоро фініш, і я думаю, розпочну новий старт. Поки що все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. Мені дуже цікаво, дуже приємно, коли є зворотній зв'язок, тому що я знімаю відео для людей, <laughs> не для себе. І тому мені цікаво ваші думки. З нетерпінням чекаю ваших коментарів. Так що, дівчата, пока!